другого лютого у Золочівському народному домі відбувся показ фільму «Кримінальна окупація». Організував показ фільму штаб національного спротиву. Окрім того, до присутніх звернулися активісти Золочівського Євромайдану.
Я так маю інформацію всіх своїх знайомих, контролюю це так десь, мені дзвонять наші парафіяни. Частина є, звичайно, в Києві, тому що весь Майдан, хто перед тим виходив, бачив, що весь Майдан заповнений вщент. Це означає також, що частина людей є і Золочева, не без того, тому що кожен себе почуває дійсно гідним патріотом своєї держави і з любов'ю відноситься за те, щоб була справедливість у нашій українській державі. Я би хотів запросити, звичайно, до молитви, але перед тим ще кілька словах висловити також свою думку стосовно всіх тих речей. Бачимо, що сьогодні церква запросила до молитви, закликала, як каже голос вопіющого в пустині, закликала до всіх небайдужих, адже в нас є дуже багато а, різних організацій, і головно якраз до матерів, до жінок. Це було звернення, які організовані є у молитвах, це і Союз Українок, це і матерів молитви, це і інші а, організації жіночі, це також є матері військовослужбовців, закликали до спільної молитви, де в часі дев'ята, півдесята вечором кожного дня молитися за те, щоб всемогутній Бог дав мужності, відваги і смиренності для тих, які ще не можуть зробити крок назустріч людям. Хотів би сказати, що в Святому Писанні написано: «Вдариш пастиря, і вівці розбіжуться». Дякувати Богові за те, що люди обступили свою церкву, не дивлячись, що цей Кохан, чи який він там є, чи з Борткова, який підписав резолюцію таку своєрідну про скасування, можна сказати, чуть не греко-католицької церкви. Люди відстояли, глава церкви звернувся, бо думали, що якщо вдарять церкву, церква не вийде, і тоді з людьми роби, що хочеш. Але церква сказала, що ні, ми будемо разом. Бо якщо би церква була державною структурою, це би не була церква. Ну, деякі, може, є, я не буду оспорювати. Дехто мені закиди робив. Не будемо називати. Звичайно, що тоді би було Міністерство релігії, а не церква. Багато людей дуже бунтується, що церкви є дуже байдужі. Пересікали мене люди, нарікали на своїх священників за їхню байдужість, що вони нічого не допомагають на Майдан. Я цілком їх розумію, підтримую.
Казав президент, що маємо, то маємо. Богу дякувати, ми назбирали більше мільйона гривень. Греко-католицька церква у Львові, а в військовому гарнізонному храмі, де є отець Степан Сус, спільними зусиллями назбирали мільйон гривень, ще кільканадцять тисяч доларів, євро і так далі. Ми завжди були з народом і будемо завжди, не дивлячись на всі обставини, які складаються загрозою для нашої церкви і для вас також. Тому назад дороги немає. Є одна дорога – помагати на Євромайдан одягом, взуттям, своїми грішми. Для тих простих людей, які своєю небайдужістю відстоюють краще майбутнє, може для нас з вами. Напевне, ще Україна має ще такі рани, знаєте, чиряки на собі. І вона повинна очиститися від того бруду, обмитися, зачесатися і стати прекрасною державою, такою, як всі європейські держави.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, шановні побратими, <clears throat> прошу вибачення за голос, бо так вийшло за півтора місяця. Я вам хочу сказати, що держава, а я асоціюю держава і влада, суспільство і нація. Тобто вони живуть в одному вимірі, ми живемо в другому. І от держава і влада в тому числі не побачила, як виросло нове покоління наших громадян, підростаючого покоління, які не знають радянщини, які не знають комунізму, якого нам обіцяли в вісімдесятому році, і не знають цієї політики, будемо говорити, регіонів, які перефарбували себе в демократів в деякій мірі, яким люди, люди на місцях повірили. І оці хлопці молоді, які стоять зараз на Грушевського, є багато з Золочева, я знаю їх пофамільно, але не хочу їх називати принципово, які, яким не треба вже ніяких банданів, ні нічого, вони закопчені, такі очі і зуби світяться. <clears throat> І тому вони стоять там, не за нагороду, вони стоять там з світлими очима, гарячими очима, готові битися за правду, волю і незалежність України, за те, щоб вони бачили світле майбутнє. На сьогоднішній день молоді люди, будемо відвертими, всі старше покоління, середнє покоління, не бачать майбутнього ні в учобі, ні в перспективі науці. Це все йде за гроші, тому що є кругова корупція. І я думаю, рано чи пізно прийде зміна влади.
Рано чи пізно ми маємо бути всі готові до того, що ми маємо обрубати кінці цій корупції, починаючи від садочку і закінчуючи влаштування на роботу, закінчуючи тим, що влаштування на науку, на навчання в вищих учбових закладах, це рано чи пізно має бути обрубано, тому що ми хочемо бачити іншу Україну, інший розвиток і іншу систему в Україні. Тому що незалежно, як буде влада приходити до виконання своїх обов'язків, якщо не буде змінена система, буде вся ця система, що зараз є, бандитська. Якщо знають люди, де я виступав на масових зборах, мітингах по селах, що йде зрощення влади, силових структур, хай мене вибачать, вибачать районні силовики, тому що це до них в певній мірі не стосується. Це починається від обласних управлінь і вище, я маю на увазі центральна влада, де пройшло об'єднання або зрощення влади, банди і силових структур. І на сьогоднішній день ми бачимо в Києві, що це є єдиний моноліт, який б'є, який стріляє народ. Якщо ви думаєте, що я в чомусь помиляюся, то я вам наведу такі очевидні приклади. Прем'єр Азаров пішов у відставку і терміново вилетів в Австрію. Правильно Томенко зробив запит, чи провіряли його, це є людина, яка володіє державною таємницею. Що він вивіз з України? Тому що були постанови збільшити Беркут в шість разів. Це ви уявляєте собі, що це значить. Збільшити спецназ в шість разів, збільшити Грифон в шість разів. Більше того, вони звернулися до Міністерства оборони, щоб виділити декілька тисяч палаток для роботи в польових умовах і чотири мільйони патронів дев'ятого калібру до пістолету. Можете собі уявити, бойових патронів. І тому, якщо хтось говорить, що з Народного дому виводили силовиків, які йшли собі так, то це далеко не так. Ми там були і золочів'яни бачили, що звідти виносили з Народного дому. Як кругом в вулицях консолідувалися силовики «Беркут» по п'ять автобусів для раптового відсічення Європейської площі і знищення тих хлопців, в яких очі горять, які хочуть бачити іншу державу і інший устрій, я наголошую, інший устрій в державі. І тому ми маємо бути надзвичайно пильними в будь-яких ситуаціях. Ми маємо відкинути всі амбіції партійні. Ми маємо бути єдині як народ, як нація українці.
Інакше нас поодинці будуть топтати будь-кого і з яким партійним квитком. Це ми вже бачили на вулицях Києва напроти омбудсмена резиденції, де просто киян, простих киян йшло п'ять чоловік сім'я, яких збили, положили лицем до асфальту, які порозбивані голови і так далі. Тому що вже не бачимо, ми бачимо, що це йде тридцять сьомий рік, сорок сьомий рік. Я не боюсь цього слова виразити, що, напевне, вже є банди, ескадрони смерті, тому що ми бачимо Булатова, ще одного Дениса, який пропав, ще не знайшли. Булатова, Богу дякувати, що знайшли понівеченого, воно знайшли. Вчора говорить заступник головного слідчого управління, що це саме ми його побили і самі підкинули, що ми самі Гаврилюка роздягнули і самі підкинули в міліцейський відділ. Можете собі уявити, до якого цинізму доходить влада. А цю владу очолює партія регіонів. І голова партії регіонів, який втік в Австрію на е, власному, не на особистому може, але на приватному самольоті, і тому ми хочемо знати, що він вивіз з України. На сьогоднішній день Лебедєв звертається, тобто міністр оборони, починає підкручувати Збройні сили, щоб втрутити внутрішній конфлікт і кинути в вир, будемо говорити, громадянської війни. Це тих два карлики з Росії, це тих два карлики кремлівські, які хочуть показати варіант Грузії в Україні. Тільки тут будуть областя, а там були автономії. І ми маємо не допустити до цього. Ми маємо дзвонити рідним, ми маємо дзвонити знайомим.
Слава Україні! Дорога Золочівська громада, дорогі українці! Зараз ми з вами переживаємо надзвичайно відповідальний час української історії. Зараз вирішується, чи бути Україні такій, якою ми її хочемо бачити, якою її хотіли бачити наші батьки, діди, прадіди, ті, хто віддали своє життя за незалежність України, ті, хто здобували незалежність України в вісімдесят дев'ятому — дев'яносто першому році. І ми всі, що ці двадцять два роки незалежності, кожен на своєму місці утверджували українську державність. Чи вдасться Кремлю, Путіну і його посіпакам реалізувати свій жахливий російський сценарій? Українська нація, український народ, всі українці і всі наші друзі довели велику велич духу українського народу. Починаючи з листопада і до цього часу, українці говорять і доводять своїми діями, що Україна буде вільною, незалежною, демократичною державою.
Звичайно, боротьба складна, вона буде тривати. І ви бачите останні події, які відбуваються. Ви бачите репресії, ви бачите катування, і ви бачите кремлівський сценарій, який починає крок за кроком реалізовуватися. Зокрема, вчора в Харкові антиукраїнські сили створили так звану українську організацію «Український фронт», де на російські гроші, де за участю експертів з військових операцій російських створюється відповідна організація і відповідні загони, які у відповідний час мають завдання або йти на своїх братів з Центральної і Східної України, чи на тих свідомих українців, які піднімаються на півдні і на сході України, чи у відповідний час звернутися до Кремля, до Москви, до Путіна, щоб провести примушення миру, так як це було в Грузії, в Абхазії, в Осетії. Тому, шановне товариство, для нас є зараз дуже важливо, щоб ми не зупинялися, щоб ми йшли до перемоги і щоб ми боролися до того часу, поки всі наші вимоги не будуть виконані. Дуже важливим аспектом для нашої спільної перемоги це є самоорганізація. Та самоорганізація, яка є на Майдані в Києві, та самоорганізація, яка є на Майданах в містах, селах, селищах по цілій Україні. І коли в Києві є самооборона, яка зараз проголосила декілька днів тому створення Національної гвардії, так само є самооборона, повинна бути в кожній області, в кожному районі, в кожному місті, містечку, селі та селищі. Зокрема, мені доводилося створювати дев'яту сотню самооборони у Києві. Зараз ми від Всеукраїнського об'єднання «Майдан» створили самооборону на Львівщині. Зокрема, очолює самооборону Валерій Веремчук. Вже станом на сьогодні в місті Львові зібрані документи і є подані на реєстрацію у виконавчий комітет Львівської міської ради про реєстрацію громадського формування «Самооборона», яке буде займатися правопорядком в місті Львові, а також допомагати на Львівщині. Тому нам потрібно зробити все, щоб самооборона була і в Золочеві, і в Глинянах, і в Поморянах, і в Коровичах, і в кожному, в кожному населеному пункті. Років зголошуватися в самооборону Золочівщини, формувати самооборону і бути готовим до того, щоб захищати нашу незалежність, нашу державність і нашу соборність. Слава Україні!
Шановні золочів'яни, в умовах, коли авторитарні Авторитарно-кримінальний режим Віктора Януковича розпочав силову боротьбу проти українського народу, переслідуючи учасників Євромайдану, вдаючись до грубого порушення Конституції та прав людини, використовуючи при тому не лише правоохоронні структури, а й бандитські формування, в таких умовах народ має право на самозахист. Це право гарантоване статтею двадцять сьомою Конституції України, в якій говориться, що кожен має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. В умовах, коли державні органи не здатні гарантувати громадянам їх конституційні права та свободи, народ повинен самоорганізовуватися для захисту своїх громад та родин. Ми, учасники Народного віче, звертаємося до голів та депутатів місцевих рад, територіальних громад Золочівщини із закликом створювати організовані структури спротиву авторитарно-кримінальному режиму Януковича. З цією метою у кожному населеному пункті нашого району потрібно створювати загони народної самооборони, які повинні стати на сторожі громадського порядку та нейтралізувати дії провокаторів. Просимо кращих представників територіальних громад Золочівщини їхати в Київ на Майдан для захисту свободи та демократії в Україні. Також закликаємо матеріально підтримувати Євромайдан, скеровуючи в штаб національного опору кошти на транспортні видатки для поїздок в Київ, а також приносити теплі речі і продукти. Закликаємо золочів'ян продовжувати мирне пікетування навчального центру внутрішніх військ ем ве ес України з метою недопущення виїзду особового складу військової частини тридцять нуль сім для розгону Євромайданів у Києві та інших містах України. Наша єдність та непохитність повинні стати запорукою перемоги демократії та європейського вибору України. Разом сила! Слава Україні!
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.